Це. і як я ж кажу, як козир тиску, воно робоче Угу. Uh -huh. спровокувати, дестабілізувати, як завжди, взорвати який небудь сарай на прикордоні, сказати, що то вообще вся Балтія країни Балтії на нас на на, на напали. Вітаю вас. Ви на каналі Поговоримо плюс з вами я льона Захарченко. До нас сьогодні доєднується Шаманка Сиреш. Вітаю, дуже рада бачити. Да, навзаєм привіт. Зібралося питань. Чимало стало відомо зі слів Зеленського про те, що досить скоро в період 14 по 16 лютого до України мають завітати, як він сказав, серйозні люди з команди Трампа. Uh -huh. а, про що буде йти мова, і чи слід очікувати суттєвих змін після цієї зустрічі? Ну, ми просто передивлялися. Вона в цілому останні декілька тижнів всі питання на всіх каналах зводяться до того трамп. Пукнув, що це значить, Трамп сказав, що це значить, хтось заявив, так, що так, це так. значить. Ну давайте іронічно, але воно ну, тупо все по колу. А у нас дійсно динамічний тиждень. Буквально вчора дивилися прям капець динамічний тиждень із цими поїздками нашими на всі ці саміти, Рамштайни. Оця вся історія, закінчуючи потім всіх оцих ділегацій, які до нас, ми до них коротше, все, це на світі. Оця вся сама історія. Що у нас там відбувається в цих uh, типу перемовних процесах mm, воно виглядає, я проводила цей приклад, скажу тут ще, це виглядає так, як ви купили мікрозелень собі на кухню. Почали її поливати, вона це проросла, знаєте, на от, от стільки ж. Uh -huh. І ви такі: о, класно! І от два варіанти. Або ви продовжите її вирощувати, ну, або воно все загнеться на тому форматі, коли цей стрючочок тільки виліз. Uh -huh. От от ми на, на стадії оцього от стрючочка. Чи будуть якісь важливі. Е... Давайте так тенденції на зміни після цих поїздок частково так, не у всіх пунктах, але певні, хоча б пункти, стануть більш стабільнішими. І з того, по яким зараз ще йде хитання, знову нагадую, у нас перемовна історія залежить не тільки від позиції України, але й від позиції позиції Росії. І нас скоріше цікавить, не що там у нас, а що там у них. Комунікації, mm -hmm. тому що від комунікації з ними залежить того, що у нас. Тому що у нас а, є чіткі певні моменти, де ми з вами гнучкі, а де не гнучки. Тобто, де у нас є категорична історія, а де ми ще можемо да, сказати, а давайте так, а давайте не так. А от з цієї сторони, там все набагато гірше. Там або змушувати в якихось пунктах робити їх гнучкішими, або не змушувати. А, всі зустрічі зводяться до питань матеріальної Метильного матеріального характеру, одні Пентакли, це ресурси, гроші, гроші, ресурси, і оця вся інвестиційна історія і так далі. тому подібне І все це зводиться до торгів навколо того, коли саме і яким саме чином ми можемо щось там зупинити. Ну, типу, на яких умовах? І знову ці умови і ще оці всі заяви у Трампа є прям чіткий план, да нема, прям там чіткого плану. От, одразу там його немає, там є пункти, які потрібно вирішити, і оце ми знаєте. Типу, ага, пункт такий. То тут з усіма поговорили то-та, тота. Ага, пункт такий то-то. Тобто, це ще процес. Скільки я не викладаю на питання якогось конкретного плану. Там виходить вісімка пентаклей. От постійно, типу, він і ще впрацювання. Він іще доповнюється. Є кістяк накиданих тез, які потрібно розширювати, тобто якогось конкретного нюмалімого плану, який неможливо ще якось рухати, його тупо нема. Тим не менш, знаємо про те, що відбулася така розмова між Трампом і Путіним, і наскільки це озвучив Трамп, вона була такою жорсткою, принаймні так. за його словами. Чи зміниться зараз ситуація на фронті в діях Росії щодо України після цієї розмови? Чи поки що вона ніяк не вплинула? Ну де перері. поки ми будемо поки ми не будемо бачити на краще змін, так тим паче. Давайте так у нас поки не буде затишчя в цьому форматі. У нас навпаки, ми з вами знаходимося в розкрутці певної ескалації. Вона продовжує розкручуватися. Путін буде до останнього. У мене є підозра із того, що я бачу, що навіть якщо будуть уже домовляння про якісь припинення дій, він буде до останнього тоді робити, от, ну, до просто до последнього. Ну і воно в тенденції так і виглядає. Тому чогось на, на покращення, ні, ні, на да, на покращення навряд. Чи. На сьогоднішній день чи є щось, що дійсно здатне було б зупинити Росію, чи в принципі такого не так дуже воно і є? Ні, воно і є. Будь ласка, по жорсткі категоричні санкції, які вшатують економіку, все не втяне ембарго, яке небудь та таке, яке дійсно працює, і блокування тіньового флоту, контрабандного і срака. І, і ця срака приходить там буквально в терміні декількох місяців. А ми іще додаємо своїми ударами по НПЗ. Все, натисніть на нафту і буде Росія піщать, тому що гроші нема де брати. Все. Чи є така тенденція на цей тиск ага. є. Воно є. Просто воно не настільки різке, тому що це скоріше. Як козирі, яким погрожують, що якщо ти зовсім будеш незговорчивим, ми будемо задіювати оцей механізм. А частково його вже починають так або інакше вносити да з енергоносіями з цією всю історію, як не крути. Тобто зараз поки що зроблені дуже маленькі кроки, обережні кроки прощупування почви, але так. не готові ще до таких серйозних до прям дій. да до, до різкого прямо ні, але потроху, хоча б це питання зсувається. І як я ж кажу, як козир тиску, воно робоче. Угу. А ви сказали про те, що зараз ситуація навпаки будуть загострюватися з боку Росії, і розуміємо, що наближається а, дата, жахлива дата для українців. Це е, в таки річниця повномасштабного вторгнення. Росія планує саме до цієї дати неприємності з величезними наслідками для України, що це буде і що вдасться їм реалізувати це сповна. Ну, якісь загострені штуки і по фронту в тому числі випадають в принципі на період і лютого, і тут не тільки додат, а взагалом по королаві мечів будемо мати певні а, тиски. І загроза. От буквально вчора за випадала загроза а, завдання якихось а, ну таких підступних ударів, нескільки знову ж таки масованих от по вісімці а, жезлів. Скільки ми скоріше, скоріше говоримо про якісь підступні удари, які. А, які можуть стосуватися знову житлових інфраструктур, бо ще якоїсь такої історії, ну тобто не зовсім навіть військового характеру, і е, на фронті у нас все ще загострена ситуація, легше вона не стає. Просто місцями йде, знову переглядаючи фронт, там місцями йде переугрупування і зміна просто точок, але не відступ і не покращення. Тобто, це така собі передишка, перед якими знову намаганнями. Штурмувати да, тобто, і вони місцями змінюють тактику. На жаль, де вони перестають кидати штурмове м'ясо, починають спочатку працювати якраз артою і посилювати оцю цю всю історію. Тобто, виснажувати виснажувати наше військо з неба, а не, а не тільки штурмами, як вони раніше робили групами, там да ходили, виснажували таким чином. Тепер вони додають до того, от саме арту. Щоб ти не міг голови підняти в окопі і так, там день, два, три, п'ять ну, тобто, щоб ти навіть вилізти не міг з того окопа. І оце вони зараз взяли на деяких лініях фронту таку тактику. Тому тут у нас поки поки не легше. Да, Ми проводимо певні класні операції і будемо їх проводити. І є із нашого боку якісь. А, Тенденції на певні покращення своїх оборонних, да е, ну, як би точок, і якісь відбиття якоїсь території, але все одно, по факту, всі топчаться на місці, а Росія, на жаль, нехай великою ціною для себе, але має певне просування. І ця тенденція зберігатиметься абсолютно на всіх напрямках. У нас <плес> це причому і Курськ, в якому ми всі топчемося на одній плюс-мінус точці. Це і Харківський <плес> напрямок, на якому ворог має, на жаль, частковий успіх і буде певний <плес> успіх <плес> мати, тому що має серйозну ударну силу. Це і Донецький напрямок, на якому там і не вщухало нічого, і запорізький напрямок, на якому знову активізація. От, і Херсонський напрямок, який все одно знаєте, як запалюється Тухне, запалюється, тухне. Ну. Ох, шкода знову ж таки це чути. Дуже хочеться, щоб з'явився метод це зупинити принаймні поступово, хоча б з якихось напрямків, щоб пішов ворог. Можливість наступати на новому, створювати новий фронт, наступати на нових напрямках. Зараз у них є. Mm, поки поки мало ймовірна історія, не дивлячись на те, що вони там все лазять, десь по прикордонню о, з, з боку Білорусі, або там десь лазять якимись невеликими групами по білоруському кордону, да, в цілому, а у мене поки не випадає, щоб ми мали тенденцію на серйозне угрупування, яке здатне саме йти в якусь наступальну історію. Чи колихають, чи виношують вони це як один із варіантів? Так, але це для них достатньо складна тема, яку вони від, ну, коротше відхиляють. Тобто, воно не виглядає як те, на що робиться ставка. Як запасний варіант, великою якоюсь ціною, і, знаєте, як дуже сильно подужаться і ще можуть розглядати, але поки не переходять до дії реалізації, тому поки не бачу. А щодо Білорусі чи зараз планують саме білорусів в'язати у цю війну е, в плані того, щоб і їх війська наступали на територію України? Так вони і не полишали цих планів. Вони там звоюють з Лукашенко в всю повномасштабку паралельно в політичному моменті. Причому я якось піднімала ну тему того, що десь існує варіація. Да, вона на назна... мізерна. Uh, але нагадую, що карти Таро – це прорахункова система, і ти бачиш деякі варіації да, по одній і тій самій ситуації, які можуть програтися. І десь існує в нашій з вами паралельній реальності варіація, в якій Луку взагалі прибирають для того, щоб поставити когось і задіяти Білорусь. Вони цю тему не полишають, в принципі, вони просто не переходять поки що, як мінімум, до якихось радикальних рішень. Окрім якогось тиска на того самого Лукашенка, який як сидів в шпагаті, так і сидить в шпагаті. А, але з Лукою я ж кажу, важко, тому що основна його ну, армія вона не буде, е, не буде так легко залучатися на рівні пропаганди і ти когось там вбивати і українців і так далі. Ні, там не все так легко з самою армією Білорусі. Тобто є Лукашисти, а є білоруська армія. Це mm -hmm. трохи різні, різні mm -hmm. лю, люди. Да. І от от лукашістів меншинство. Ну, ми це спостерігали і на початку масштабного no, вторгнення. Так, воно ну, так і є. Так. А зараз дуже багато знову розмов про те, що Росія готує такий наступ на країни Балтії. Чи дійсно йде підготовка і чи вистачить їм ресурсу для того, щоб зробити цей крок? В мене воно знову поки випадає більше в диверсійному якомусь ключі, ніж прям наступ на сьогоднішній день. Поки це виглядає як намагання дестабілізувати прикордоння. Давайте так це назвемо. спровокувати, дестабілізувати, як завжди, взорвати який небудь сарай на прикордоні сказати, що то взагалі вся Балтія країни Балтії на нас на напали прямо ага. вчора. Ну, коротше, така от історія. Прямо щоб іти наступати, захоплювати країни. Балтії, звісно, дурак думкою думку, і з того, що в мене випадає, але це скоріше більше існує в інформаційному просторі, ніж на практиці. Тобто, на практиці це стає проблематичним для реалізації. Давайте ось так. Реакція світу буде без змін, якщо все ж таки, навіть навіть ці диверсійні групи почнуть заходити і щось там руйнувати, робити неприємні речі на території країн Балтії. Ми знову маємо і більше іерофанта, ніж якусь е, дію. А іерофант, як ми знаємо, він більше да, в пораді, ніж в практичному вирішенні проблем. Всі будуть. Ну, грубо кажучи, так вкотре, вкотре це буде не, не та реакція, якої чекають. Ви вже згадували про ситуацію на Курську, що теж буде там відбуватися певне загострення, яке зараз є. Загалом зараз ідуть розмови про обмін територіями, на які сподівалися на початку, щоб Курщину зміняти на іншу українську територію, чи поки що результатів щодо цього питання немає. Обговорюються, Обговорюється це питання. Тання е, є якісь з цього приводу о, комунікації, але щоб прям єдина думка, поки ні. Поки до єдиної думки, скоріше за все ще не дійшли. Тут, в до речі, в цих торгах у ну, мене стільки дієвих осіб, це кабзда і раз і два говорять про це все і отут, і, і ось тут, і наш імператор, наш імператор. Я про да, сигніфікатор тут у цьому форматі зеленського і королі, і королеви. в мене всі карти двора, які є в колоді, повилазили навколо цього питання, але. Поки що ми маємо шість купентаклей. Тобто, частково якісь напрацьовки є, як би його грамотно зробити. Але знову ж таки, щоб от прямо чітко це ми міняємо на оце, поки ні зараз знову дуже починається багато розмов щодо ймовірних виборів президента в Україні загалом. Кому це вигідно такі розмови і самі вибори? Це все ж таки вигідно США, вигідно Росії? Чи дійсно було б корисно для України сьогодні? Тут це вкупі, насправді США хочуть зміни влади Європа хоче зміни влади, тому що а, певна корупційна складова, і загалом певні нюанси в комунікації, а, які є з командою з, з президентом з його командою. Воно ведеться не в тому ключі, в якому, мабуть, би всім би хотілося. Трохи не та не та, мабуть, дипломатична, не той дипломатичний рівень, на якому звикли діяти, да певним чином. Ну коротше, а от тобто, це основна головна вимога. Момент все одно, у нас є напруження всередині е, країни, і країна би, би робила би інший вибір. Давайте відверто. Да? Бо якби вона робила вже і такий вибір, то з якимись би але. По розформуванню команди і пішло-поїхало. Да? Тобто має бути якийсь вибір. І це може піти на користь, як мінімум, в якійсь там комунікації. І тому да, всім вигідно, щоб в Україні були вибори, як би це дивно не звучало, да і нам, би, мабуть, було б би частково би вигідно, аби у нас були вибори, тому що у нас була б хоча б якась зміна людей. Даз, які можуть змінювати підходи в комунікації? Тобто, тут не давайте знову такий нюанс: питання не виключно до персоналії президента, питання до команди, і от в країні. А, а окрім питань до президента, в нашій країні є велика кількість питань до команди того самого президента. От і от якщо ми говоримо про зміни, то це скоріше про питання не номінальної людини, яка відповідає за зовнішню політику країни. А хто сидить і керує внутрішньою політикою України? І отут от народ хоче змін. Ну, як би, що є достатньо логічною історією. От, в... Що там по парламенту? Понімаєте, якби там за все остальною, красиве ліцо, это все чудово, Що там отам, от у нас відбувається там з тими старими пнями, які уже мхом поросли? що там, от ну от тому, да, вибори це важлива історія, але ж поки не буде якогось, хоча б заморожування і паузи, про ніякі вибори не йдеться навіть з боку США. Бо знову повидирали з контексту і не почули в оригіналі, що малося а. на увазі а на увазі малися умови, при яких зупинилася війна, як мінімум, активні бойові дії. І в таких умовах можна проводити вибори. Все, як одна із вимог штатів. Тобто тільки все закін... тільки все зупинилося, заморозилося, зупинилося, взялося на паузу. Ви маєте чуть -ли не наступного дня уже оголосити про оці всі передвиборчі компанії. Да, така історія існує. Дивилися це питання, воно так і є. Але на моменті четвірки мечів. Четвірка мечів це пауза. Пауза, відпустка, заморозка, стогнація. Все. Наскільки ймовірним сценарієм є, що до влади української прийде військова людина? Така собі історія. То у нас люблять розганяти дві теми. Uh -huh. Я бачу людину у військовій формі, яка очолює Україну. Я бачу жінку, яка врятує Україну. Так, так, так. І інколи я чую ці пророцтва, і вибачте мене за іронію, тільки я по-моєму, хера не бачу. От, ну я, я у тому форматі, що ну мені там не, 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 не видає колода не жінок таємничих, не таємничих військових при владі. А, от, е, бо ну комусь дуже хочеться сподіватися, що залужний очолить країну, але поки на це взагалі немає ніяких предпосилок. Хтось мріє про те, щоб це була там яка небудь юлька або ще хто небудь, але і на це предпосилок чітких немає. І взагалі у нас в політичному нашому ком'юніті є значні проблеми з тим, що у нас з вами проблема взагалі так. з вибором і відсутністю як такої опозиції кандидатів, за яких дійсно хочеться проголосувати. Але вибирати це моя персональна думка. Ви можете з нею не погоджуватися, але вибирати керувати державою військового це не та. Ідея, яка є гарантованим розвитком країни. Якщо ми хочемо, звісно, бути мілітарі, без питання, але щось мені підказує, що не всі українці хочуть жити в військовій державі, якби якби сильно по нам би з вами не вдарила війна. Реформи у війську безумовно, але їх можна досягти, не маючи військового біля ну, керма да, держави. Ну тому тут якось так. На сьогоднішній день, а чи є взагалі гідний кандидат, який може очолити країну, як, якому можуть дозволити, скажімо, дійти <смі> до того етапу, щоб принаймні люди побачили його, почули і проголосували <смі> <смі> така собі знову гідний для кого? Те, що вам ок да, те, що <смі> мусі хаос павуку, норма? Ну у нас завжди буде хтось кому, хто ну да не, ну, не буде подобати. <у>, у мене взагалі у цьому форматі завжди є претензія до майже ну от, кого ми з вами не знайдемо. У мене є завжди аргументи і на користь даної персоналі, yeah, і так. запитання до даної персоналі. Тобто я не очаровуюсь якоюсь політичною фігурою, і е, як людина, яка сплачує податки, я буду задавати питання, де мої гроші, що ви робите за мої гроші? І я маю на це повне право. Задавати ці питання. І я їх зараз задаю, от, такі відповіді мені не чуть, але <смі> питання задаються. Ну, тому прямо зараз ми маємо з вами он навіть, он навіть розклавши, ми з, ва ми з вами маємо сімку, сімку кубків в питанні політиці, ілюзія. Тьма мрак і ілюзія поглотіли нас, розумієте? Ну, типу, Нічого не понятно, дуже цікаво. Ну, от якось так. Та, ну я думаю, що е, більш доцільнішим буде задавати це питання і проглядати його вже. <реш> В той момент, коли будемо розуміти, що виборі на носі, і тоді ну, як мінімум, коли буде стартувати, буде хоч якась компанія просто компанія. хоча б якась компанія, щоб зрозуміти, хто зараз буде об чортом із табакерки, uh -huh. якого будуть просувати, і які еліти його будуть просувати. Тому що як не крути, є ті, кого будуть підтримувати британці, кого будуть підтримувати європейці, кого будуть підтримувати американці, це все одно якби впливає як не крути. Безумовно. Зараз дуже багато теж розмов про ядерну зброю України безпосередньо на сьогоднішній день, якби в Україні була ядерна зброя, це б могло суттєво вплинути на хід війни і завершити цю війну. Росія ну, її це б не міняла б Ну, Це таке питання, якщо б угу. так куби виросли вартогриби. Ну, її нема. Тому її нема. Якби у нас склалося з вами життя, ну, це із розряду нашого з вами, дорог думкою, багатія, що було, якби був, був Чорновіла, що було б, якби не підписали пєштавський меморандум, а що би було б, якби не, не, не віддали б ядерне озброєння? А якщо що було б, якби там, я не знаю, хтось хтось би по іншому діяв? І, і і кучма б не засипав там остров біля Криму, щоб він не достався, Росії, а віддав би що було би розумієте, Ну ну. зараз є перспектива, що в Україні з'явиться найближчим часом ця зброя ні. А хто нам дозволить, її, ну як ми не маємо ядерного статусу розробити? Хорошо, тільки ви, ну, мати у наявності використовувати друзі. Ми будемо в чорному списку всього світу, ну як мінімум. Більшої її цивілізованої частини. Ну, я вже приводила цей приклад, і я наголошую ще раз: у нас з вами фантомні болі. Все, відрізали нам ногу. Давайте змиримося з цим, будь ласка, а ми постійно повертаємося до відсутності тієї ноги і плачемо над тим, що, Боже, тепер немає ноги. Ми або з вами робимо протези, вчимося ходити далі, або ці рефлексії, ну, вони, вони ні до чого не доводять. Дуже влучні слова, дякую дуже за них. Насправді це найпрекрасніше порівняння зараз з тим, що і не тільки про ядерну зброю, дуже багато так речей можна порівняти саме так. Дякую за це. А, на початку ви сказали про те, що зараз Росія навпаки буде найбільш активна агресивна щодо України щодо наступів, щодо обстрілів. А чи, попри все це негативне, буде місце і хорошим новинам найближчим часом для України? Так, да, це ну, по-перше, знову ж таки, оці всі історії з домовленостями, грошима, якимись інвестиціями цієї історії, хоч там буде хоч щось зрозуміло, ну хоч приблизно буде вимальовуватися якась картинка. Що я як, як ми з вами, що ми не зовсім з вами з голою сракою. А наша бойова робота по території ворога вона не закінчується. Вона буде також нарощувати свої темпи. Це друга гарна новина. Третя гарна новина. У нас це більше з з'являється певного обладнання іноземного на тестування, і воно вносить свої позитивні корективи, у як мінімум, захист держави і а, можливості технічні мінімізувати наслідки. А, от, тобто, це вже також є гарною новиною, яка і далі буде у нас з вами йти, і в мене випадало. Єдине з термінами таро інколи не зовсім друже, але в мене все ще випадає, що ми якимось обозрімим будущим Знову побачимо, як хтось або в вікно вийшов, або там на, на Росії який-небудь колаборант або нігадяй, А, От, Коротше, будуть якісь цікаві операції, пов'язані з усуненням певних певної групи лиць. От також така, яка має сенс. Ну, і відображається на війні. А у лютому місяці вже відбулися обміни на щастя, чи буде продовжуватися ця тенденція, і чи є ймовірність, що в цьому місяці ще вони відбудуться. У мене воно більше на березень випадає зараз. Тобто я дуже мало ймовірно кінець лютого більш вірогідно, що це про березень місяць, от приблизно, але має бути обмін, його було видно. Про лютий я казала, і він стався у лютому. Микода якраз, і от на от туди березень, кінець лютого, березень випадає обмін. Чекаємо з нетерпінням. Хочеться вірити, що ця ситуація з обмінами принаймні дійсно стабілізується і вони стануть ще більш регулярнішими. І наші і військові і мирні будуть повертатися на рідну територію в рідні оселі. Я дуже вдячна е, вам, пані Сереж, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Е, за ці важливі е, такі речі, які ви сьогодні сказали, ці важливі прогнози. Я думаю, що стануть нагоді. Всім нашим глядачам і кожен отримав відповіді на ті питання, які турбували зараз. Нагадую про те, що у нашої прекрасної гості є свій телеграм-канал. Доєднуйтесь туди. Також навчання так проводяться активно. Я думаю, що і більш детальнішу інформацію можете дізнатися. Контакти там на сайті у вас зазначені, де вони і там, на сайті в описі в описі під відео ідеї всюди і скрізь. Все тоді е, дізнавайтеся. Дуже багато схвальних відгуків. Я особисто читаю тішусь, радію, тому що е, та, і, і всім вам, якщо дійсно хочете навчатися, вдосконалювати е, свої вміння. Звертайтеся до нашої чарівної гості за допомогою. Вона в цьому профі. Тому кожному з вас хочеться також побажати мирного тихого дня. Бережіть себе і до нових зустрічей. До побачення.